Який Робін став красунчик. Бачите? Привіт, друзі. Поправився дядько. <laughs> Вже бока трохи нагідає. <laughs> Да, Робін? Красунчик, мамин. Вийшли ми погуляти з моїми дівчатками. Побігати трохи. Дашунь, що там таке, собака? Да. Робін, вони ще маленькі, тих не трогай, бо получиш. Бач, мами палка є. Получиш. Ага, по сраці. Великих трогай, малих не трогай. Це красунчик. О, провіримо. Ну, Маліна, на що ти їх товчеш? Малінка моя кругліша і кругліша. І таки маліна кітна. Під хвостиком бачу, вже таке припухше в неї. А от який термін кітності, не знаю. Ну, вже маліну будемо запускати. Вже я її доїти не буду, бо з того доїння то по тій стопці молока толку нема ніякого. Робін! Получиш. Їх не трогай. Ні, вони маленькі. Угу. Іди їж сіно. Вітер кукурузиня воно клійонку задер, понамочувало все. Дощі якісь задовбало вже. І з одної сторони добре, що у нас така зима тепла. Робін, то прищепки не можна сина їсти. А з другої сторони і не добре. Що це таке? Дашка. Це ж твоя дитина, на що ти її б'єш? Дві доці і мама. <laughs> Дашуня, ну на що ти її товчеш, диви, вона вже аж плаче. Получиш. Дашка! Зараз дам. Ті там воно сцепилися. <laughs> Що, Робін, стільки невест і ніхто не хоче паруватися, да? Ті маленькі, каже, а ті попаровані. І що це таке? Так, Робін, сюди не лізь до них. Пішов. Хазяїн. <laughs> Класнючий такий, зараза.
Що, дівчатки, що малинко, що мамина? М, Мамина. Ні, їсти маму не треба. Поки відео не знімаю, ребята, бо нема що, якщо чесно. Кожен день одне те саме. Вправилася, принесла дров, натопила грубу і вечір опять вправилася, принесла дров. То щось в хаті поприбирала, то щось їсти приготувала, то все. Позавчора то з мамою салон красоти робили. Ногті, покраски, брови. Отак, нема нічого інтересного. Вже б скоро весна. О, я би вже інкубатора заклала. Ти що буду закладати, якщо з тим світлом перебої такі, я знаю, що то буде. То з того толку не буде, з того інкубатора, як я його закладу. Надо на, на акумуляторі купляти. Купити нема. Бабла нема. М. Що, Робін, роги чухаються? Да? <laughs> Чеше лоба. Красунчик. Треба цей гній весь вивезти ось сюди в тачку і поскладати на цю кучу. Зробити квадратну таку гноярку хочу. Не знаю, коли то я візьмуся за то все діло. Сіно теж трохи порозпарпувалося. Ну, потрохи йде, бачите, копичка йде, йде. Ну і їдять вони. Тоже клійонкою ночі розкрило, де був дощ, обхляпало. Що це таке? Мілка. Дашка, а ну постав їх на місце. Каже, я тут главна. <laughs> Ану, Мілка, зараз получиш. Ти дивись. Вроді би тихоша, тихоша. Ага. Знаєш, така тихенька? <laughs> Лізе битися. Ну, кожна коза ж зараз має переколотитися і визначити, хто главна в стаді. Хоча главна у нас Любка. Потім вони будуть визначати, хто після Любки і так далі. Десь якась драка, десь якась заворушка. Добра, Любка вже йде. Розбороняє. О, красота моя. Та, мамина красота.
Е! Бачите? Вона всіх успокоює. Коротше, трендулей дає всім. Неважно хто. <laughs> Така дівка з характером. І ота безрожка новенька теж з характером така. Мілка то вроді би тихенька, а шоколадка вона така шубутна дівка. Лія то взагалі мамина дитина. Вона від мене нікуди не відходить. Та, Лієчка, Луна ще більш-менш така бойовіша. А ця ні. Ця тихіша. <laughs> Я ще курі не випускала. Ага, ага, погнав. Думаю, випущу кози, хай побігають. <laughs> Потім вже зараз ще трохи погуляємо, закриємо кози і випустимо курей. Е! Це що це таке, Мілка? Ти диви, яка бандитка. Дашка, ходи до мами. Я їм дам, я їм дам. Ти дивись, обіжають мені дитину. Ех, то ти в мене така трусіха. Ай-яй-яй. Десь Мурчик плаче. А, воно, дивіться, на горіхові. Мурчик, ти чого туди заліз? Мурчик, злазь давай. Давай злазь, я туди не вилізу за тобою. Ходи до мами. Ходи, мій хлопчик, ходи. Бачите, де? Я тобі зараз дам. Дашка, дай їй добре просратися, і вона не буде тебе зачіпати. Ти ж старша. Отак, молодець. Отак. Робін, що це таке робиться? М? Що це таке робиться? Ай, красунчик, дивіться, аж блистить. Так, ти мені її не зачіпай. Ну, любить, ця малинка моя кітна. Видно по ній. А коли їй котитися, оце, оце вопрос. Що це таке? А ти зі мною хочеш битися? Ай, Луна. Толкає мене в ноги. Ну, так. Добре, друзі, ми ще будемо гуляти трошечки. А вам гарного дня. Дякуємо, що ви з нами. <laughs> Якщо є якісь запитання, пишіть, задавайте.
І до зустрічі в нових відео.